Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, державне підприємство «Клавдіївська лісова науково-дослідна станція». Сподіваємось чути.
Так, я вас чую і бачу. Тобто суб'єкт господарювання у нас присутній на громадських слуханнях. Скажіть, будь ласка, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Ми в себе із тих, хто під'єднаний, не бачимо на моніторі. Я не можу стверджувально говорити, але ми так не бачимо.
Я попрошу представитись пані Аліну Прохоренко. Кого ви представляєте на даних слуханнях?
Представник суб'єкта господарювання.
Добре. Поки що у нас не фіксується представників громадськості на громадських слуханнях, тож чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О 12:15 продовжимо наші слухання.
Зрозуміло.
Ще раз доброго дня, шановні учасники громадських слухань. 12:15. Давайте будемо розпочинати наші слухання. Сьогодні 24 липня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля державним підприємством «Клавдіївська лісова науково-дослідна станція» стосовно планованої діяльності використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду ДП «Клавдіївська лісова науково-дослідна станція». Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує питання проведення громадських слухань в режимі відеоконференції під час здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 12:18 я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті повідомлень немає. Отже, станом на 12:19 я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо четверо учасників, серед яких двоє представників Міндовкілля як організатори даних слухань та двоє представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку з чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадське слухання державного підприємства «Клавдіївська лісова науково-дослідна станція» стосовно планованої діяльності використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду ДП «Клавдіївська лісова науково-дослідна станція». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення. Дякуємо.
Дякуємо, гарного дня, до побачення.